Моє місто Херсон, рідні люди, мій дім.
Країна кавунів, сонця, моря і ланів. Нумо швидше у вогонь, вирушаємо в Херсон.
Талантів мільйон, місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто.
Будую гарний дім. Ось віконце є у нім. Навкруги стоїть паркан.
Коріння моє.
Песик бігає, песик бігає, бігає песик. Поглянь, де там він бігає? Подивіться, де він там бігає, песик? Є там сонце, обов'язково сонце є, і луна, і луна. Звісно, навкруги земля. Земля навкруги. Угу. Квіти гарні в квітнику. Квіти гарні в квітнику. Всім я посмішку дарю. Посміхніться. О, які ви гарні, які ви чудові.
Місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Світ великий, і ми, і ми, і ми. Прийде час, то кудись зірвемось, місто рідним завжди. Ще, ще, ще. Залишається для мене.
Що ми з тобою сьогодні малювали?
Кавунчик.
Кавунчик. А який кавунчик? Не простий, а смачний і херсонський, правда? Смачний херсонський кавунчик ми сьогодні малювали.
Руки, руки, руки! Хочу, щоб добре в місті жилося. Готові? Права рука догори! Місто моє, моє місто Херсон, люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, люди, мій дім, талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто! Вітаю тебе з Днем міста Херсон! Що, що? Я люблю тебе, місто, співай в унісон.